Другий тур президентських виборів сьогодні тема номер один у Верховній Раді. А ще депутати активно обговорювали чутки про можливий розпуск парламенту. Які заяви обранців лунали і про плани на цей парламентський тиждень, докладніше Олена Стецюк.
Поствиборчі емоції у парламенті. Голова Верховної Ради Андрій Парубій привітав переможця виборів президента, а чинному ще главі держави подякував за найвищий рівень політичної культури. А далі вже не вперше спроба перебити спікера від прибічника нового гаранта Віталія Купрія, того, що створив міжфракційне об'єднання за Зеленського і куди входить лише він, просить розпустити Раду.
З приводу розпуску парламенту Петром Порошенком.
У команді Петра Порошенка заявили, вибори відбулись демократично, а п'ять років його президентства пройшли недарма. Подякували за здобутки і наголосили, з євроінтеграційного курсу не зійдуть.
Коли хтось каже, що Украина змарнувала п'ять останніх років, значить цей хтось просто стояв осторонь і блазнював весь час. Команда Петра Порошенка буде продовжувати втілення стратегії європейського вектору розвитку держави, і ми будемо відстоювати кожне з перелічених надбань і від ворога, і від некомпетентності, і від усіх бажаючих реваншу в Україні.
Юлія Тимошенко перемогу на виборах Володимира Зеленського назвала шансом для України та закликала колег дозволити новообраному президенту призначити нового міністра оборони та очільників ес бе у і ге пе у. Ба більше, Тимошенко заявила, що уряд має піти у відставку.
Якщо у цього парламенту залишилась хоч крапля совісті, треба дати можливість сформувати новий уряд, який буде жити абсолютно в нових цілях і завданнях.
У «Самопомочі» голосування у другому турі назвали виборчою революцією. Про подальшу співпрацю з новим президентом голова цієї фракції висловився по-філософськи.
Ну, особливих переформатувань не буде. Я думаю, що парламент попробує стати природньою противагою.
Ключовим завданням на цей пленарний тиждень ухвалити законопроект про українську мову як державну, заявив спікер Андрій Парубій. І підпише його ще чинний президент. Каже, підтримка більшості фракцій є. Година ікс – четвер. Та перепалки вже сьогодні.
Невже ви не розумієте, що агресивна мовна політика стала одним з тих факторів, що привели до поразки вашу команду?
Вілкул, якщо тобі не подобається говорити українською мовою, чемодан, вокзал, знаєш куди. Українською мовою треба говорити, українською мовою. Крапка.
А програма «Максимум» на цей тиждень – скасувати депутатську недоторканність та включити у порядок денний законопроект про імпічмент президента. Тож Рада працює, і сценарій її розпуску, про який заговорили останнім часом, неможливий, заявив Андрій Парубій.
Питання розпуску Це не є забаганкою будь-якого президента. Розпуск може відбутись виключно на тих умовах, які зазначені в Конституції України і законах. У будь-якому випадку двадцять сьомого травня взагалі будь-які передумови не можуть мати будь-якого сенсу. І тому це насправді, знаєте, така чергова політична дискусія, яка не буде мати будь-якого продовження.
Чергові вибори Верховної Ради мають відбутися двадцять сьомого жовтня цього року. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, ZAMAN, ATR.